Вже 3 місяці я живу за календарем, і в цьому відео розкажу, як мені цей метод досягнення цілей, чи працює для мене, чи ні, чи буду продовжувати, які результати і як я себе відчуваю, коли кожна моя справа внесена в календар, і я чітко знаю, що я буду робити на наступному тижні. Мене звати Ліза, я маркетолог та коуч з науковим підходом. Я об'єдную маркетингові знання та науку про мозок і розповідаю на цьому каналі, як жити та досягати своїх цілей швидше та ефективніше. Це відео буде більше розмовним, більше про мій досвід, тому що я сама на своєму досвіді перевірила техніку, про яку розповідала деякий час назад, таймблокінг. Ви можете переглянути це відео, і хочу поділитись, як я її повністю імплементувала в своє життя і які результати вона мені принесла всього лише за 3 місяці, тому що результати є. Спочатку я трошечки розкажу про цей метод, та? Потім я розкажу, які в мене принципи, як я дію, як я відчуваю себе в цій техніці. Розкажу про свої цілі, які я ставила, чого я досягла і чи планую продовжувати. Метод досягнення цілей, який я пробувала, називається таймблокінг. Це коли ви плануєте свої кроки по досягненню цілей та своє життя в календарі для того, щоб чітко знати, що ви виконуєте, як ви йдете, щоб це контролювати і так швидше приходити до своїх цілей. Перше, що я робила, я кожного неділі планувала свій наступний тиждень. Ставила всі справи, які, я думаю, приведуть мене до цілі. Попередньо я виписала свої 34 цілі, я потім поділюсь, і до них кроки. І оці кроки я розбила на маленькі дії, які ставила собі в кожен день. У мене в кожному дні було 2 години на ці дії. Тобто зранку я мала спорт, після спорту сніданок і сідала за оці справи. Першим, що я робила, я виконувала ці дії. Друге, в моєму дні, в моєму режимі було так, що я постійно займалася спортом, постійно класно харчувалась, збалансовано і слідкувала за своїм режимом сна дня. Тому що я мала доволі насичений графік, я хотіла досягнути того, що я поставила. І цей режим допомагав мені тримати все в контролі і відчувати себе добре. Далі, в мене постійно була рефлексія. Я постійно вела свій щоденник, де виписувала думки, упередження. Як коуч я сама з собою працювала над цими думками. Плюс в мене коучингові сесії на навчання. Я зараз навчаюсь в Канадському інституті, підвищую кваліфікацію. І всі ці вправи, які мені давали, я пробувала на собі. Плюс в мене також є особистий коуч. Ми все це разом пропрацьовували. Я думаю, що це теж дуже сильно вплинуло на мій результат.
І також я робила маленькі такі рефлексії, описувала свій тиждень попередній, коли планувала наступний. Тобто, щоб підвести підсумки сама з собою. І для того, щоб мені було веселіше, плюс це таке правило є в методі, який я пробую, я ставила одну незвичну активність кожного тижня. Незвична активність, яка вводить мене в потік. Потік – це коли ти не помічаєш часу, коли тобі цікаво. Я пробувала щось нове. Новий спорт, я ходила на флай-йогу, чи новий вид мистецтва, я пробувала ліпити з гліни. Оцей підсвічник я сама зробила, це для мого бренду та Set Mindset, і мені дуже приємно, що я його зробила, я спробувала щось нове, і ці 4 години вони пролетіли просто непомітно. Я ходила на різні нетворкінги. Я раніше так багато з людьми не спілкувалася, як я спілкувалася за ці 3 місяці. Ну, також в мене була ціль в цьому, але нова активність, можна теж зарахувати, що це була нова активність. Як я себе відчувала? Незвично. Хоча я й дуже дисциплінована людина, я виконую все, що я собі колись прописала, але так, щоб 3 місяці чітко йти по одним і тим самим цілям, я так ще не практикувала. Я думала, що я тримала їх в фокусі, але насправді це не було так. У мене були виписані цілі, ми будемо з вами брати ціль по контенту, наприклад, та? І я хочу розказати, що я завжди собі мала на увазі, що я хочу блог, і я хочу ділитись, хочу створювати корисний, класний контент, але я ніколи не фокусувалась на одній темі, я ніколи так спрямовано не створювала контент, як я це робила 3 місяці. У мене було направлення, що я хочу плюс 10, здається, чи 5 тисяч підписників. Звісно, я їх ще не набрала, в мене ця ціль далі залишається. Але на чому я фокусувалась, це на спрямованих діях. Я фокусувалася, щоб кожного дня, ладно, 5 днів на тиждень, я створювала контент за заданими темами. У мене повинно виходити одне відео на тиждень в Ютубі, кожного дня коротке шорт-відео для Тіктоку та Рілсів, і іноді в Інстаграм. Інстаграм у мене був в фокусі. Я відчуваю зараз себе на іншому рівні, тому що якщо подивитись на початок і зараз, я роблю одні й ті самі дії. Я зрозуміла, що я роблю правильно, що ні. І оцей напрямок один, і оці дії, які я роблю майже одні й ті ж самі в одному напрямі, вони дають мені можливість аналізувати, що я роблю, та коригувати свій шлях. Я боролась з думками, що я роблю все неправильно. Тому що в мене також була ціль в грошах. Я хотіла виростити дохід в 2 рази. У мене вийшло виростити в 40%. Я думаю, що це дуже класно. Кожен раз, от в мене з цим було зв'язано, та я думала, що я роблю щось не те, що треба щось інше, треба кудись в інший бік бігти.
Але я била в одну і ту саму точку. Я вам скажу, що нетворкінг дуже допомагає, і розвиненість його, і робота над нетворкінгом дуже допомагає, особливо от в цій цілі. Я постійно думала, що щось не так. Я це пропрацьовувала і в коучингу, я це сама з собою пропрацьовувала. І зараз відчуваю результат, бо я розумію, що в мене все вийде. Я розумію, що я досягну цих X2, ну да, можливо, не за ці 3 місяці, ну, наступні ще 3 місяці, і в мене буде результат. Але я бачу цей increase, я бачу цей приріст. Я фокусуюсь на цій цілі. Також мені було спочатку дуже незвично. Дуже незвично, що в мене все заплановано в календарі, і я розумію, що коли ти трекаєш, умовно, що ти робиш, ти йдеш до своїх цілей. Я не кажу, що це підійде всім, я не кажу, що так потрібно бігти і діяти, але я кажу, що це для мене працює. Це для мене працює, я бачу результат, і я не бачу, щоб я вигорала. Мені здається, що тут ще секрет в тому, що в мене також запланований відпочинок. В мене заплановано, що після 8 години я не роблю нічого. Іноді буває, але більше я присвячую цей час собі, чи навчанню, яке мені подобається, чи я йду гуляти. Тобто я роблю те, що хочу саме я. Також в мене запланована відпустка. Наступні вихідні в мене не буде відео, наприклад. Я їду з родиною в Карпати, ми будемо відпочивати, і я не планую взагалі працювати. Я планую порефлексувати трошки з собою, що я проробила за ці 3 місяці, що я хочу наступні 3 місяці робити, може повиписувати, тобто більше провести час з собою та на відпочинку, щоб не перегружати мозок так само. Більш того, в мене були заплановані кожні 2 місяці, здається, ну тобто один раз в мене було таке, що 2 дні в мене було на те, що я хочу. Вони заплановані, вся робота з них викинута, і я робила те, що я хотіла. Я працювала над своїм проектом. Я працювала над проектом, про який я дуже давно думала. І він вже в процесі. Я сама не вірю, що я це кажу, але цей проект, який в мене був дуже-дуже давно в голові, він вже в процесі. Та якісь там перші кроки вже зроблені, і я планую працювати далі. Більш того, я зараз навчаюсь коучингу, і я ставила собі ціль мати постійно клієнтів. Я фокусувалась на цьому. Я зараз скажу, скільки в мене було разом цілей, але це була одна з головних цілей. Я маю регулярно 1-2 клієнти. Ми працюємо постійно, я практикую, я досконалюю свої навички, тому що знання, які я отримую, я знаю, що якщо я просто знання отримую, це нічого не значить. Треба їх практикувати одразу. Навіть якщо я там вже мала кваліфікацію, треба постійно практикувати для того, щоб бути спеціалістом. Так само, як маркетинг. Ну і останнє питання в мене було, якщо я буду жити за календарем, То, напевно, в мене не буде ніякої спонтанності, напевно, в мене не буде ніякої свободи. Те, що я планую своє життя, це є свобода. Я обираю, що я і коли роблю, а не якісь обставини мені кажуть, що мені десь поставити. Якщо мені обставини кажуть, я вибираю це перенести. Але я розумію, що я йду до своїх умовних цілей, які я поставила. Навіть якщо я перенесла, я десь це виконую, бо я знаю, що воно повинно було бути, а не просто через обставину відміню це. Мені це дало дуже сильну опору та розуміння, що я можу досягати, що я можу йти і можу бути відповідальною за своє життя. Моя ціль на цей рік була відповідальність. І це як дуже великий крок до цього. Тобто я знаю, що з великою відповідальністю приходять результати. Я готова це брати, і метод календаря – це одне з тих речей, які дають тобі відповідальність за твої цілі, за твоє життя. Що ти робиш кожного дня. І чи ти виконуєш те, що ти собі обіцяєш. Це дуже важливо – виконувати те, що собі обіцяєш, тому що якщо ти навіть перед собою не відповідальний, то як ти можеш досягнути якихось цілей і працювати з людьми? Тобто оця самодисципліна – це дуже важлива навичка, яку я в собі вирощую. Я думала, що вона була в мене на хорошому рівні, але зараз вона ще сильніше піднялась. Всього рекомендується в цьому методі ставити не більше 5 цілей, і щоб вони були приблизно в одній сфері, тому що ми не можемо на різних сферах фокусуватись. Ви це знаєте, якщо ви над здоров'ям працюєте, працюйте 3 місяці над здоров'ям, інші можуть бути цілі, але ваш основний фокус буде на цьому. Мій основний фокус був на діяльності та на заробітку. Як я казала, це X2 в доході, це було моїм пріоритетом, так само в підписниках, це теж зв'язано з моєю діяльністю, з коучингом в кількості клієнтів, це теж зв'язано з моєю діяльністю. І я дуже сильно рекомендую не ставити їх в різних сферах, тому що будете розпилюватись. І насправді дуже важливо, що я хочу відмітити, що мій режим дня, він поліпшився до того, як я жила по календарю. Тобто я була відповідальна перед собою за виконання усіх цілей, і я розумію, що якщо я не висплюсь, якщо я погано поїм, якщо я не поїм, чи якщо я десь там буду сидіти довше в соцмережі, я оцю дію не виконую. Але в мене є перед собою обіцянка, що я йду до цілей, і навіть якщо вона зараз не виконується, її треба перенести. І весь режим збивається.
Тому мені було легше просто добре себе почувати, мати енергію на виконання цих дій, на які закомітилась на 3 місяці. Також важливо розуміти, що я сказала собі, що я живу так тільки 3 місяці. І якщо мені не сподобається, я виходжу. Але 3 місяці давай протримаємось. Я протрималась. Зараз в мене буде відпочинок, і я думаю, що я буду продовжувати. Мені дуже подобається метод, дуже подобається, як він працює на моєму житті, на тому, що я роблю, як я це роблю, що в мене буде далі ставатись, і як я собі вже далі планую. І я думаю, що це тільки початок. Так що stay tuned на моєму каналі і спробуйте в своєму житті це хоча б на 3 місяці. 3 місяці ви побачите результат, я вам гарантую. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи пробували ви цей метод життя по календарю, time-blocking, і взагалі, що про нього думаєте. Мені буде дуже цікаво почитати. І побачимось в наступному відео через 2 тижні. А для тих, хто залишився, я поділюсь своєю медитацією, яку роблю кожного ранку, для того, щоб налаштуватись на день, і також своїми практиками йоги, бо я займаюся йогою як спортом, ви можете бігати, ви можете силовими заняттями займатися, що вам подобається, але я залишу саме свої рекомендації, бо це відео було більше про мій досвід, тому залишаю їх вам, сподіваюся, що стануть у пригоді.